Гарбузоманія. Традиційний американський Хеловін у Черкасах святкують цілими колективами. На одній з місцевих фірм, що торгує меблевою фурнітурою, за останні 8 років воно вже стало традиційним. Так, там борються із щоденною рутиною та підіймають настрій клієнтам. Корпоративним святковим настроєм перейнялася і наша Ірина Головка.
Спереду він у нас позитивний.
У цьому офісі Хеловін вже став традицією. Його тут святкують вже восьмий рік. Так намагаються урізноманітнити щоденну рутину, а ще згуртувати колектив.
Це свято не сприймається як якесь моторошне, але позитивне, тому що це є повід в сезон вирізати гарбуза позитивного, доброзичливого.
До традиційних атрибутів свята – гарбузів і солодощів – тут додають свої. На цій дошці, приміром, кожен пише, чого боїться. Так вирішили боротися з найбільшими страхами. Колективну терапію запропонувала Людмила.
І ти коли дивишся на те, що у кожної людини якийсь свій страх, тобі стає легше, ти ніби розумієш, що ти не один, і в кожного є якась своя така своя особливість.
Це свято, кажуть офісні працівники, крім веселого настрою, розкриває особистість ще й творчо, бо це хороший спосіб спробувати себе у дизайні. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.